Подивіться на будь-які рекомендації щодо садівництва з обмеженим бюджетом, і посів насіння, швидше за все, опиниться у верхній частині списку. Посів насіння – це чудовий спосіб наповнити свій сад пишними рослинами, не витрачаючи грошей на дорослі види з місцевого розплідника. Але для тих, хто вже вирощує все з насіння і хоче заощадити ще більше, у мене є сім порад щодо посіву насіння з мінімальними витратами. Використовуйте насіння зі свого саду. Перша порада вимагає невеликого планування заздалегідь збирайте насіння зі свого саду для повторної посадки. Купівля насіння не є найдорожчою частиною процесу, але якщо вам потрібно посадити більшу площу, витрати можуть зрости. Рослини у вашому саду можуть дати сотні, а то й більше, крихітних насіння, які можна зібрати та посадити наступного року, заощаджуючи на покупці нових. Ця порада, можливо, не допоможе в цьому сезоні, якщо ви ще не зібрали насіння, але варто тримати його в голові на майбутнє. Для надійного результату уникайте збору насіння з гібридів, вони можуть не повторити властивості батьківської рослини. Також зберігайте насіння в прохолодному і сухому місці, щоб уникнути цвілі і зберегти їх схожість. Якщо у вас немає власного насіння, запитайте у сусідів або на місцевих обмінах рослинами. Можливо, ви знайдете унікальні сорти, яких немає в магазинах. Переробляйте контейнери. Хоча спеціальні лодки для розсади спрощують процес, немає правила, що зобов'язує їх використовувати. Технічно насіння можна висаджувати майже в будь-що, якщо є дренаж і достатньо місця для ґрунту. Знижуйте витрати та допомагайте навколишньому середовищу, використовуючи предмети з дому як контейнери. Можна мити і повторно використовувати старі лодки або робити горщики з картону або газет. Підійдуть навіть бляшані банки, якщо зробити отвори в дні, або старі пластикові контейнери з розплідників. Головне – ретельно очищати і дезінфікувати використані ємності, щоб уникнути хвороб у молодих рослин. Робіть свою ґрунтосуміш. Купівля готового ґрунту для розсади може бути дорогою, особливо якщо ви сієте багато. Створення власної суміші – бюджетна альтернатива, яка також дає більше контролю за умовами проростання. Моя стандартна суміш – це рівні частини кокосового волокна, або торфу, перліту та вермикуліту. Кокос утримує вологу, перліт покращує дренаж, а вермикуліт зберігає вологу і поживні речовини, одночасно розпушуючи ґрунт. Обходьтеся без нагрівальних матів.
Нагрівальні килимки корисні для пророщування в холодному кліматі, але вони дорогі. Замість них можна використовувати природні джерела тепла в будинку, наприклад, верх холодильника, місце біля батареї або навіть тепло від комп'ютера. Також можна спробувати лампи розігрівання або світлодіодні стрічки для підігріву. Головне стежити за температурою, щоб не перегріти коріння. Використовуйте природне світло. Спеціальні лампи для розсади зручні, але якщо хочете заощадити, підійде і звичайне сонячне світло. Південне вікно – ідеальний варіант, але східне або західне теж підійдуть, якщо поставити розсаду ближче до скла. Можна використовувати пересувні стелажі, щоб переміщати рослини за світлом протягом дня. Молоді паростки не потребують сильному прямому сонці, так що навіть слабке світло підійде на перших етапах. Починайте з малого. Легко захопитися і посіяти занадто багато, але це не тільки вдарить по бюджету, але і ускладнить догляд. Одного пакетика насіння зазвичай вистачає надовго, а надлишки можна зберегти на наступний рік. Вирощуйте тільки те, що дійсно зможете посадити і доглядати до кінця. Починайте з малого, це заощадить гроші і сили. Не забувайте про розсаду. Після посіву важливо не забувати про молодих рослинах. Підтримуйте вологість, стежте за температурою і вчасно проріджуйте сходи, залишаючи тільки найсильніші. Перед висадкою у відкритий ґрунт загартовуйте розсаду, поступово привчаючи її до вуличних умов. Це зменшить стрес і збільшить шанси на успіх. Укладення. Посів насіння – це вже бюджетний спосіб садівництва сам по собі, але за допомогою цих порад можна заощадити ще більше.